Усіх вітаю! Я сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями від пряжного фестивалю, який проходив з 8 по 10 серпня у Сієтлі, штаті Вашингтон. І це було справжнє свято для всіх поціновувачів пряжі, в'язання, ткацтва, прядіння, текстильного мистецтва. Було представлено багато талановитих майстрів, зокрема й локальні фарбувальники пряжі. В них була справді гарна і оригінальна пряжа, не схожа одна на другу, на інші пряжі. Я прийшла на цей фестиваль без цілі, щоб щось купити. Хотіла просто надихнутися, поспілкуватися з людьми, подивитися на новинки. Але, як це часто буває, без покупки я не пішла. В кінці відео покажу вам свою спонтанну пряжну здобич. Якщо ви також любите рукоділля, подорожі або просто хочете дізнатися, як проходить великий пряжний фестиваль, запрошую вас до перегляду і бажаю вам приємно провести зі мною час. Ще в кінці зустрінемося.
На одному із стендів була представлена бабінна пряжа, це чиста шерсть. І тут були ткацькі станки, щоб можна було спробувати на них попрацювати. Також були вчителі, які розказували, показували, пояснювали, як працюють ці станки. Я тільки ходила, споглядала. А тут показували, як можна екологічно пофарбувати шкарпетки. В них продавалися набор, куди входили і білі шкарпетки, і фарбувальники, якими можна отак пофарбувати шкарпетки. А тут я мала маленький фан. Це було цікаво.
You are all set, friends.
Woohoo! Thank you.
Thank you very much.
Інші майстрині пропонували патерни разом з набором пряжі, яка вже була спеціально пофарбована під конкретний візерунок у патерні. Ось на стенді жакардові шкарпетки. Зупинила свій погляд на ось ці красиві шалі. Також сподобались ось ці шкарпетки, вони зв'язані поворотним в'язанням і шов був схований всередині.
Також на фестивалі я зустріла талановиту майстриню, яка видала свою книгу. Книга у мене вже є, я вставлю фотографії. І в цю книзі вона зібрала 200 різноманітних жакардових візерунків. Кожен узор можна комбінувати і легко поєднувати в своїх роботах. Цей фестиваль довів мені, що світ в'язання – це простір безмежних можливостей для кожної, хто хоче знайти щось особливе для себе.
Ось майстриня, про яку я говорила, яка випустила свою книгу жакардових візерунків. І я з нею була вже знайома. У минулому році вона випустила цю книгу і навіть вона мені її підписала. На моєму каналі є огляд цієї книги. Можете знайти відео і познайомитись ближче з цією книгою. І хоча я не планувала нічого купувати, без пряжі не обійшлося. Ці дві перші пасми – це мікс 50 мериносової вовни і 50 Tencels. Дуже ніжна і м'яка, блискуча така пряжа. Мені вона сподобалася з першого дотику. Хочеться вже щось легке з неї, ніжне таке зв'язати. Тенсел – це волокно, яке виготовляють із евкаліптової деревини, і це дуже міцна нитка. Можна навіть спробувати зв'язати шкарпетки. Така етикетка. Ціна. Написано, що це пряжа із Перу, але я так думаю, що це тільки основа для фарбування, а фарбували вже тут. Ніжна така приємна. Ось ці дві пасми я теж купила дуже спонтанно. Я думала, якщо будуть ті дві попередні дуже тонкі нитки, то я зможу підмотати, зробити такий мікс, але ця пряжа сама по собі виглядає дуже гарно. Це тут 70% мериносу суперваш і 30% шовку. Це просто неймовірна текстура та глибина кольору. Ще я не втрималася і взяла три пасми шкарпеткової пряжі. Ну, як тут було пройти мимо?
Ось ці дві пасми, це з одного стенда. Пасма має 50 грам. В них не залишалося вже дві однакових пасми, тому я взяла те, що в них вже було в залишках. І це теж 50 грам пасма. Таких вона лавандових відтінках пофарбована. Ось дуже гарна етикетка така блискуча. Гарний такий пакет вони давали. І ще в них я придбала дуже приємний крем. Ось його назва, гарна складова цього крему. Грейпфрут, бергамон, лемон, м'ята і лаванда. Це мій маленький бонус, крем ручного виробництва з дуже приємним і ароматним таким запахом. Ця пасма я купувала, її фарбують чоловіки, в них ось такий їхній бренд. Вони фарбують, продавали. І я вирішила спробувати. Це теж шкарпеткова пряжа, 450 тут в ярдах, 80% суперваш і 20 нейлону. 100 грам ця пасма. Ось таких гарних, теж зелених відтінках. Я повернулася додому втомлена, але щаслива, повна радості, натхнення. І цей день, який я провела на цьому фестивалі, залишив багато спогадів, теплих моментів і нових ідей. Дуже рада, що мала можливість побувати на такому пряжному фестивалі, і це був справжній простір творчості, краси і любові до ручної праці. Обіймаю вас і дякую, що подорожували зі мною.